Друзі, привіт! Наша Чері постійно зараз намагається покусати кота. І ми їй одягли заспокоюючий нашийник, сподіваємося, що подіє. Тут в складі тільки натуральні трави, екстракт валеріани. Він має накопичувальну дію, але поки що ефекту ніякого не бачимо. Ось так виглядає цей нашийник. Бренд називається Bifar. І також ми додатково використовували заспокоюючі краплі від цього ж самого бренду. Тут в коробочці три пипетки. Ми спочатку використали одну, потім на наступний день одягли ошийник. У складі крапель екстракт валеріани, у складі нашийнику екстракт лаванди та екстракт валеріани. Його потрібно носити 6 тижнів. Дії вистачає на 6 тижнів.